Вітаю, друзі! У нас на каналі новинка від компанії Ganzo, модель G шість тисяч вісімсот п'ять G B. Ніж приходить в такій коробці. Сам ніж я вибрав зеленого кольору, є також у чорному кольорі і у синьому. Характеристики ножа. У розложеному вигляді ніж, е, довжиною сто дев'яносто вісім міліметрів, довжина клинка вісімдесят шість міліметрів, товщина клинка два і вісім міліметра, довжина руків'я сто дванадцять міліметрів, товщина руків'я тринадцять міліметрів без урахування кліпси. Вага ножа сто п'ять грам. Більш детально. Клинок форма Drop Point, е, з високими спусками. Марка сталі клинка у нас вісім хром чотирнадцять молібден ванадій, яка вказана навіть на лезові ножа. Замок у нас Liner lock. Популярний замок, досить зручний. Одною рукою закривається дуже легко. Ніж у нас на шайбах, дуже легко ходить. Якщо, думаю, якщо змазати, буде взагалі вилітати. То він, в принципі, і так вилітає. Одною рукою викидається, одною рукою складується. Таке відчуття, що на підшипниках, але ну, на шайбах. Отакий у нас ножичок. Руків'я. Матеріал G десять. Таке шершаве, щоб не вилітав нож з руки, якщо буде рука мокра. Е, має кліпсу, яка переміщається на дві сторони, е, для зручності власника. Е, отвір для темляка. Отакий от ножичок. Досить зручний, в руці лежить. Ось моя рука і сам ніж. Середніх розмірів, не сказати, що він досить здоровий, але отакий от непоганий ніж. Ціна ножа сімсот двадцять гривень. Ніж для огляду надав офіційний магазин Ganzo в Україні. Посилання на даний ніж я залишу в коментарях в Тіктоці і в Ютубі, також у Фейсбуці. Дякую за перегляд. На все добре.